Час для новин Донбасу. У студії Юлія Міншакірова. Вітаю. тринадцять дзвінків до швидкої.
Позвонил, сброс, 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 сброс.
У Горлівці через недбалість лікарів дитина ледь не стекла кров'ю. Героїзм луганчан заради ветеранів.
Страшновато. Я стою, а земля трясется.
Хто додумався шикувати людей понад дорогою? Донецький шлях.
пятнадцать минут стою. Еще где-то минут сорок.
Коли зникнуть затори на Ясинуватській розв'язці. Тренування вболівальників до Євро дві тисячі дванадцять. Чому навчили донеччан Руслана і Кузьма Скрябін?
Я ого, і ти ого! Разом ми!
Семирічний хлопчик ледь не помер від втрати крові, викликаючи швидку. Це сталося у Горлівці. Школяр поранив склом руку і тринадцять разів телефонував за екстреним номером. Дитині відмовляли, поки до лікарів не звернулася його мати. Нині триває розслідування. Сьогодні стало відомо, як диспетчер швидкої пояснила свою відмову надсилати допомогу дитині.
Після школи Андрій вішав на балконі попрані штанці. Від висоти п'ятого поверху в нього запоморочилася голова. Хлопець втратив рівновагу і розбив рукою скло, яке майже відрізав собі передпліччя. Не розгубившись, школяр зателефонував до швидкої. Про допомогу хлопець прохав тринадцять разів, однак у відповідь лікарі навіть пригрозили міліцією.
Позвонил, сброс, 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 сброс. И все. Потом подняла, милицию вызвала, сброс.
Хлопець намагався подзвонити і до мами, але телефон випав з рук. Шукаючи його, Андрій знепритомнів. Знайшла його у тамбурі мама. Наталя повернулася додому, бо відчула біду. Син не відповідав на дзвінки. Жінка зателефонувала до лікарів. Швидка приїхала за десять хвилин.
Поблагодарю ту бригаду, во-первых, та, которая приехала. Прежде всего, та бригада же ж нас везла в Донецк.
Я и я, да.
Спасибо им большое.
Коли Андрія доставили до обласної лікарні, з моменту травми минуло чотири години. Хлопець втратив половину крові. Хірурги квапилися пришити руку і відновити в неї кровоток. Операція тривала чотири з половиною години.
Семилетний ребенок выполз, выполз уже, не мог ходить в коридорчик. Вот, э, почему? Он логично мыслит. Это семи, подчеркиваю, семилетний ребенок. Говорит, чтобы меня быстрее нашли.
Андрій зможе відчути пальці на травмованій руці лише за рік, а повністю функції відновляться лише за шість років. Проте в швидкої свої провини не визнають.
Может быть, и был, было отказано ребенку. Почему? Потому что ежесуточно, каждое дежурство у нас поступает ложные вызова от детей, которые играются с мобильными телефонами, От подростков и даже от взрослых не очень трезвых людей. Наши силы и средства расходуются зря, в то время как люди на каком-то вызове не могут вовремя получить медицинскую помощь.
У міському управлінні охорони здоров'я Горлівки нам повідомили, диспетчеру, що чергував того дня, жодного дзвінка від хлопця не надходило. Сам Андрій відтепер розраховує на допомогу лише від мами. Людмила Барток спеціально для телеканалу «Донбас».
Затори на Ясинуватській розв'язці зменшаться наступного тижня. Таку обіцянку губернаторові сьогодні дав начальник облавтодору. На шлях до Донецька вже витратили понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Коли завершать будівництво і де потім будуть ремонтувати дороги, питав Сергій Зленко.
Півторакілометрова верениця на Ясинуватському шосе. Володимир Фоменко везе вантаж з Горлівки до Донецька. Через затор запізнюється до адресата.
Уже стою, вот сколько уже. пятнадцать минут стою. Еще где-то минут сорок.
Заважає руху будівництво. До п'ятого червня мають завершити нову Ясинуватську розв'язку. Оглянути інженерну споруду приїхав губернатор Донеччини. Андрій Шишацький від начальника облавтодору хоче почути термін, коли на розв'язці зникнуть затори. Михайло Зварич обіцяє нормальний проїзд до Донецька вже з середини травня.
Мы планируем к пятнадцатому числу ввести в эксплуатацию дороги, или открыть, вернее, движение со стороны Славянска и на Донецкое направление.
Ну да, сейчас люди вот так мучаются. Сюда, потом вот тут разворачиваются, да?
Вот здесь, вот, вот так, вот, вот так они, вот здесь дорога, вот так идет и сюда ходит.
Вот так.
Головний шляховик області пояснює, споруджувати розв'язку почали ще вісім років тому.
И вписывается в это.
Але через брак фінансування роботи часто зупиняли. Тепер кошти надходять. Масштаб будівництва нагадав Зваричу радянські часи. За лічені дні тут збудували міст, а всього їх має бути п'ять.
Сейчас, ну, строителям надо поработать более интенсивно, работают двадцать четыре часа в сутки. На Ясиноватой развязке сорок пять тысяч автомобилей в сутки проходит. Вы понимаете, что это за количество автомобилей. Исходя из этого, безусловно, есть пробки.
Шляховики запевнили, попри стислі терміни, вони дотримуються всіх необхідних технологій. Зокрема, слідкують, аби не просідав ґрунт у насипах. Коли збудують Ясинуватську розв'язку, почнуть ремонт найважливіших транспортних артерій області.
Дороги и в районе и Волновахи, и в районе Кировского, Тореза, Енакиева, Новождановки. Ну, очень много вопросов, и очень важно в этом году именно отремонтировать очень много.
Сергій Зленко, Володимир Пільгук, телеканал «Донбас».
Героїзм нащадків заради ветеранів. п'ятнадцятикілометрову георгіївську стрічку розгорнули Луганську на честь Дня перемоги. Проте організатори акції не подбали про безпеку школярів і студентів, які брали участь у заході, адже молодь стояла на проїжджій частині вулиць.
Георгіївську стрічку розгорнули від центру Луганська до пам'ятника загиблим воїнам на південній околиці міста. Учні шкіл і студенти тримали її у руках, стоячи уздовж проїжджої частини. На деяких ділянках молоді люди стояли просто на дорозі. Студентка Тетяна Шерстобітова разом із одногрупниками розгортала стрічку на ділянці дороги Краснодон-Луганськ. Дівчина злякалась, але своє місце не покинула. Каже, головне, щоб акція відбулася та сподобалась ветеранам.
Страшновато. Я стою, а земля трясется, если большие машины проезжают. Страшновато. Наша группа, мы сами приехали, нам сказали, мы приехали сами. А так э, тут ходят, ставят нас и все.
Чому учасників акції не охороняли працівники автоінспекції, у ДАІ не пояснили, але обіцяли вислати патрульну машину. Представники Луганської мерії навіть не звернули увагу на те, що молодь була в небезпеці.
Ну, я не думаю, что стояли люди на дороге, люди стояли на тротуарах, люди стояли с, с, с классными руководителями, с учителями. И, честно говоря, я университет, ну, честно говоря, я ехал, вот, честно говоря, я этого не видел.
На щастя, сьогодні обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. Тим часом керівництво міста вшанувало ветеранів війни в більш безпечному місці на меморіалі «Гостра могила» в присутності міліції. Дмитро Косінов, Олег Притикін, Наталя Трофімова, телеканал «Донбас».
Унікальні експонати зі звуковими спецефектами. У Донецьку відкрили філію музею Великої Вітчизняної війни. Половина експонатів з приватної колекції. На церемонію відкриття зібрали сотні людей, проте не кожен витримав під палючим сонцем. Деталі у Станіслава Мірошниченка.
Першим до меморіального комплексу сьогодні прийшов вісімдесятивосьмирічний ветеран війни Олександр Захарович. Екс-десантник. Три рази був у складі диверсійних груп у німецькому тилу. Для нього новий музей – священне місце.
Чтобы сохранить мир на земле, чтобы не было повторения тех ужасных событий, которые пережили мы, ветераны той Великой Отечественной войны.
Тим часом на майданчику вже шикуються курсанти військових училищ і школярі в червоних пілотках.
Мы пришли поддержать флаги. Вроде как. Пионеры. Пионеры, да.
Біля меморіального комплексу збираються сотні людей. Очікування урочистого перерізання червоної стрічки на вході до нового музею ускладнює післяполуденне сонце.
Жарко сильно.
Ну, жарко, Жарковато немного.
тридцаточка уже температура.
Мы уже привыкшие, дорогой ты мой.
Сколько еще продержитесь?
Мы часа три, а потом упадем.
Церемонія відкриття стартувала з прибуттям губернатора і мера.
Вы наши учителя. Вы пример того, как нужно побеждать Бороться до конца, не сгибаться со всей ответственностью за свой народ и за свою страну.
Накануне великого праздника Победы мы открываем музей Великой Отечественной войны, который преподносим в дар городу Донецку и всем жителям нашего края.
Поки лунають промови, у затінку приводять до тями школяра, який від спеки ледь не втратив свідомість. Ветерани виявилися витривалішими. Урочистості тривали не більше години, і ось до музею пускають відвідувачів. Колекція дійсно унікальна. Тут близько двох тисяч експонатів, майже половину з яких надав колекціонер В'ячеслав Попов.
Я дончанин и считаю, что ту коллекцию, которую собрал, должны увидеть в первую очередь жители, мои земляки.
Сам музей розташувався на двох рівнях. У верхньому – галереї, тематичні фотопанно, діорами. Додадуть і звукових спецефектів.
Здесь будут катиться бомбы, здесь будут э, греметь взрывы, здесь будет звучать музыка.
В нижньому ярусі цілий арсенал зброї, пістолети, автомати, кулемети як радянської армії, так і вермахту. До дев'ятого травня включно, за словами співробітників музею, всі гості та жителі Донецької області зможуть безкоштовно роздивлятися унікальні експонати. Потім вхід буде платним. Станіслав Мірошниченко, Віталій Богайчук, телеканал «Донбас».
Повітряні кульки у небо сьогодні запускали донецькі ветерани. Свято з квітами під оркестр для учасників бойових дій влаштувала народний депутат Тетяна Бахтєєва. Вона також подарувала ветеранам путівки до оздоровчого санаторію.
Сегодня мы по сертификатам сколько? двадцать путевок и еще восемьдесят. А вообще приобретено для именно ветеранов сто путевок.
Оселитися у центрі миру. Будинок нового покоління з такою назвою звели у Донецьку. Причому нову квартиру у багатоповерхівці можна придбати за лояльною іпотечною програмою. Детальніше Олена Вітик.
Ключ від центру миру забудовники шістнадцятиповерхового комплексу на проспекті неподалік від Донбас-арени віддають голові правління спостережної ради А К Б банку Сергію Пахальчуку. Завдяки банку наразі тут оцей сучасний житловий будинок. Першим на екскурсію миром відправляється мер. Місто активно сприяло відбудові новострою. Зручне планування квартир. А цим краєвидом будуть милуватися мешканці верхніх поверхів. Взимку їх зігріє оця суперсучасна мінікотельна. А на огороженому дитячому майданчику з безпечним гумовим покриттям не хвилюйтеся за дітей. Новобудова – проект іміджово-соціальний. Завдяки тому, що А К Б «Банк» є акредитованим партнером державної іпотечної установи. І у недалекому майбутньому у Донецьку можна придбати житло під шість відсотків річних.
Сроки самого кредита, это то, что я уже озвучивал, это от пяти до тридцати лет. По шести процентам мы э, боремся, и государственное ипотечное учреждение не даст, скажем так, мне в этой ситуации соврать. Э, в достаточно серьезном э, режиме мы в том числе выступали инициаторами этой программы.
Может быть, где-то в тени, но они, скажем так, не очень явно. Но мы очень активно, скажем так, занимаемся этим вопросом и надеемся, что уже в этом году первые, скажем так, ростки эта программа даст.
На сегодняшний день э, дорабатывается, это будем считать пилотным э, проектом и личной инициативой А К Б банка и ипотечного учреждения отработать этот э, механизм.
Олена Вітик, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас».
Скандал навколо ринку у Брянці. Бізнесмен витратив мільйон гривень на будівництво, а влада не дає дозволу на відкриття. Тим часом поряд йде торгівля прямо з тротуарів. Чому не можуть домовитись чиновники та підприємець, з'ясовували наші луганські кореспонденти.
Він втратив мільйон на будівництво ринку. З орендованої у міста ділянки бізнесмен Михайло Лобанов вивіз вісімсот тонн сміття і почав зводити стіни. Проте усі роботи довелося зупинити.
Нам горисполком просто не дает работать. Вот люди, жильцы этой, этой молодежки, они вам скажут и подскажут, как действительно мы с сыном, с Виктором Дмитриевичем, э, хотим что-то сделать для города, но чиновники нам просто не дают.
Вже протягом чотирьох років Михайло Лобанов і його команда збирають документи і звертаються в усі інстанції.
Депутаты городского совета просто пропускают это мимо и говорят, что у нас э, то есть не готово ничего в эксплуатацию, хотя законно есть декларация, законно утверждена и по которой мы можем работать.
Чиновники звинувачення підприємців у гальмуванні будівництва ринку у спальному районі відкидають. У мерії кажуть, що Лобанов усі чотири роки не платить за оренду землі і досі не провів до ділянки навіть воду.
Нет асфальтного покрытия, нет навесов для реализации товаров, потому что далеко не каждый предприниматель согласится на, где пыль, шлак и трава, реализовывать какие-либо продукты питания или промышленные товары.
Тим часом поруч з недобудованим ринком розростається ринок стихійний. Проте городяни не хочуть купувати товар, який лежить на тротуарі.
Это все пыль, машины ездят, люди ходят, пыль, это все пыльно. Ниже на земле нам такой рынок не нужен. Нам вот нужен такой вот настоящий хороший рынок.
Олександр Пефтієв, Дмитро Кочергін, спеціально для телеканалу «Донбас».
двадцять п'ять квитків на півфінал Євро сьогодні розіграли на Донбас-арені. На полі зійшлися команди школярів із Сум та Кіровограду. Скільки голів привели старшокласників до перемоги і можливості виграти квитки на фінал чемпіонату, бачила Вікторія Чистюхіна.
За вихід у фінал змагаються старшокласники Сумської школи номер вісімнадцять і четвертої школи Кіровограду. Той, хто сьогодні переможе, гарантовано на власні очі побачить на півфінал Євро дві тисячі дванадцять і, можливо, саме на Донбас-арені.
Саме сумчанам програли луганчани, яким до цього програли донецькі школярі. Тепер учні донецьких шкіл уболівають на трибунах. Глядачі грою задоволені, хлопці оцінюють перевагу Кіровограда.
Они более хорошо играют, более пасуются хорошо. Тактика у них хорошая.
Как думаешь, какие ставки, на счет какой?
Кировоград выиграет, думаю, один ноль.
А ось дівчата більше радіють атмосфері на стадіоні та тому, що сьогодні не сиділи за партами. Вы уроки пропустили?
Да.
Сколько?
Пять.
Другий тайм і відразу небезпека у воріт. На п'ятдесят третій хвилині гол забиває команда із Сум. Цей гол і став вирішальним. Його забив Роман Трощенко. Сумчанина організатори турніру сьогодні визнали найкращим гравцем.
Всегда прихожу на угловые стандартные положения. Ну, вот, получилось, забил. Сегодня некоторые раз, ну, не в форме были, может, почувствовали новый стадион большой такой, красивый. Немного растерялись. Но мне получилось собраться, забил.
Мне чуть-чуть обидно, мы показывали хорошую игру. И мне чуть-чуть, ну, как-то жалко, что мы так вот ну, пропустили. Я думал, ну, мы достойны финала.
За перемогу своєї команди радіє тренер Оксана Рахматуліна. Вона єдина жінка серед наставників команд-учасниць шкільного Євро. Вчителька фізкультури не приховує секретів успіху своїх учнів.
Они так хотели, это, ну, это словами не передать. Мы из небольшого городка, мы приехали, мы увидели эту роскошь, ну, просто шикарные условия. Ну, ребята говорят, мы сделаем все.
У турнірі Національного кубку шкільного футболу брали участь понад триста тисяч юнаків з дванадцяти тисяч міст. Фінал відбудеться на київському ен ес ка «Олімпійський» орієнтовно наприкінці цього тижня. Чемпіони отримають кубок особисто із рук президента України та президента УЄФА. Крім того, переможцям дадуть двадцять п'ять квитків на фінальну гру Євро. Вікторія Чистюхіна, Євген Якунін, телеканал «Донбас».
Фірмові кричалки та рухи для футбольних фанів. Руслана і Кузьма Скрябін напередодні Євро вчать українців гідно вболівати за національну збірну. Тренування проводять по різних містах. Сьогодні були у Донецьку. Шоу наживо показував телеканал «Донбас». А за лаштунками та серед натовпу глядачів побувала Анна Міранюк.
Найспекотнішим місцем Донецька сьогодні став парк Щербакова. На генеральній репетиції для вболівальників Євро дві тисячі дванадцять донеччани покажуть, як голосно вони вміють підтримувати національну збірну. Руслана донеччан, з якими напередодні шоу репетирувала свої фірмові рухи, вже запам'ятала особисто. За кілька годин до концерту співачку оточують не футбольні вболівальники, а її фанати.
Можна цим же маркером?
По містах України Руслана їздить, щоб навчити українців уболівати за національну збірну не гірше за європейських фанів.
Британці якісь там теж туду, туду, а, туду, туду, а, туду, туду, а. Наші. О-о, о-о. Британія дуже, вони дуже агресивні. Вони так починають зажигати. От п- повірте, якби ми зійшлися з ними на одному стадіоні, нас єдине, що виручить, це реально переорати.
Перекричати європейських вболівальників допомагає і Кузьма Скрябін. Він сам взяв участь у конкурсі кричалок.
Українські стадіони хочуть тільки чемпіонів. Ти ого, і я ого, разом ми ого-ого.
Тим часом у натовпі глядачів збираються справжні футбольні фани.
Шахтер! Шахтер!
Шоу ще не розпочалося, а під сценою вже справжні дикі танці. Футбольних кричалок Ігор не підготував, проте хлопець завзято вчить рухи.
Ну, <laughs> вот типа такого.
Навчити глядачів своїм фірмовим рухам Руслані допомагають біля тисячі волонтерів, що розташувалися на сцені.
Дивіться уважно все, що ми будемо вистукувати ногами і плескати руками. Повторюйте з нами. Давай, Донецьк!
Зірковий аніматор міксує рухи та вигуки.
Донецьк, ого, ого! Донецьк, ого, ого! Це Донецьк, ого, ого!
Донецьк намагатиметься вибороти звання найгучнішого з десяти міст, якими пройде тур Руслани. Децибели вимірюють мікрофони, розташовані понад площею. Наступний пункт – Харків. Анна Миронюк, Ігор Монастирьов, телеканал «Донбас».
Мій час новин вичерпано. Залишайтесь каналом «Донбас» і вболівайте за наших.